Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Бліц питання.
Ок.
Ви коли-небудь кохали жінку до сліз?
Так, звичайно, кохав.
Як ви ставитесь до своїх хейтерів?
Дякую Богу, що ви є. Но коли ви забагато дістаєте Філюка, то він може вас заблокувати. Тому будьте обережні, бо я такий.
Що таке справжня віра?
Жити по Євангелії. І попри то, віра має бути підтверджена ділами. Ділами. Любов має бути на ділі. На ділі.
Що ви скажете атеїсту?
Будь благословений, прийде час, і ти станеш віруючим християнином.
Найбільша помилка церкви у 21 столітті.
Я тут не експерт. Тут Бог дасть відповідь. Останнє слово буде за Богом.
Що ви скажете сатані, якщо побачите його сьогодні?
Згинь от мене, сатано! Йди в пекло.
Яка найстрашніша сповідь, яку ви чули?
На це питання я не буду відповідати.
Якби ви не були священником, ким би стали?
Божим служителем все одно служив би Господу. Це моє покликання з 5 років.
Дякую.
Прошу.